В якій ситуації вас можна зцілити, і це відбудеться швидко? Вас можна зцілити тільки в ситуації, коли ви пройшли вже свій життєвий урок. Як визначити, чи пройшли ви свій життєвий урок? Звісно, симптоматика, яка би підсвічувала на те, пройшли ви свій життєвий урок чи ні, це, зокрема, ваш стан повного прийняття ситуації, звісно ж, свідоме усвідомлення вже зроблених висновків, тобто ви свої помилки проаналізували, висновки зробили і прийняли вольове, рішуче, таке тверде рішення про те, що вже ви точно там не будете, де ви були. От все це в сукупності буде підсвічувати на те, що ви готові до змін. Звісно, хтось буде тупцяти ніжками і випрошувати авансом, щоб йому допомогли. В якомусь випадку вам допоможуть одразу ж. Якщо ви, та душа, яка, повторюсь, пройшла урок, з іншого боку, ви несете якусь користь в цей світ. Тобто завдяки вам щось в цьому світі трансформується на краще. Або ви співпрацюєте з Творцем. Творець бачить в вас помічника. Якщо ж ви не несете ніякої корисної функції для інших, то, в принципі, розраховувати на те, що вам спишуть борги цього життя, вашого роду і попередніх втілень, тільки тому, що ви захотіли, не варто. Потрібно поєднати усвідомленість, служіння, духовну практику, тобто аскезу, самодисципліну, по суті, з усім тим, що я перерахував. До мене особисто люди приходять перегортати сторінку. Я займаюся доленосними речами і завжди приходять з криком душі і кажуть, вже скільки років працюю, а потім після контакту зі мною в людей одразу ж в той же день або на наступний, чи там з плином трошечки часу є результат. І люди шоковані, як це так? Питання не в тому, що ви мали раніше до мене потрапити. Питання в тому, що ви не були готові. Я займаюся саме глибокими кармічними пропрацюваннями, все, що стосується, знову ж таки, доленосних речей, повторюсь. І той, хто готовий вже потрапити до мене, перегорнути сторінку, почути ще те, що я скажу стосовно життєвих уроків, звертайтесь за посиланням в шапці профілю, обирайте діагностика, надсилайте свої запити, кожного окремо діагностую. І, відповідно, чекайте на фідбек в порядку черги. Все реально і можливо. Просіть і дано буде, але зважуйте все те, що я перерахував. Всіх обійняв.